Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Як обіцяла, роблю випуск щодо теми взагалі доставки газу. Дивіться, облгази ліквідують. Рішення Кабміну, але ще не зрозуміло взагалі, чим все закінчиться. Чи ліквідують, чи не ліквідують, сьогодні вирішили, завтра перевирішили і так далі. Але, дивіться, платити за розподіл газу все рівно доведеться. Тому хто там каже, що ні, не треба буде платити, все відміняється, це неправда. Цей тариф, він нікуди не зникне. Це золота жила, і від неї не відмовляться. От скажіть, хтось там подумав, чи думає, чи ви справді вірите, що можуть відмовитись від такого ласого шматочка? Чесно, я не вірю. Скажу так, якщо не платити, ось там хтось каже вам не платити, якщо не будете платити, то потім такий рахунок вам виставлять, що це буде просто кошмар. І ще саме головне, всі, запам'ятайте, всі газові мережі України, вони мають власника. А я думаю, що він, аж ніяк не захоче втрачати гроші. Але давайте будемо розбиратися по порядку. Багато людей вирішили, що вже не треба платити за доставку газу. І не тільки зараз, взагалі починаючи ще з березня місяця. Я розумію, людям допекло, що ні президент, ні Верховна Рада не хоче вирішувати проблеми народу. Ось люди, мабуть, взяли і вирішили, так сказати, взяти це питання в свої руки. До речі, є відео з таким змістом, його поширили в Фейсбук спільноті Рівне. На ньому невідомий чоловік з емблемою громадської організації «Доста Україна» закликає масово відмовлятися людей від оплати за доставку блакитного палива. Під час промови чоловік каже, що в Україні народовладдя і люди можуть вирішувати свої проблеми не лише через депутатів Верховної Ради, а й самостійно, тому й беруть владу в свої руки. Ось на цей крок начебто людей штовхнула бездіяльність центральної влади. Чоловік наголошує, що наразі газові мережі в Україні не обліковані і на них немає правоустановчих документів. Те, що таку послугу могли б відмінити, взагалі я вже тисячу разів, мабуть, про це казала, зараз під час війни, тут я згодна. Але якщо ви думаєте, що платити вже не потрібно і що зараз ось ліквідують облгази і все, ні, не все. Я зараз поясню. Дивіться, і багато вже в інтернеті я бачила, що все, там за доставку газу не платіть, там і так далі.
Ні. Дивіться, про це може сказати нам тільки Нацкомісія. Ось якщо Нацкомісія скаже, що люди добрі, не платіть, все. Або представники влади скажуть, не платіть. Бо є там ось таке рішення, така постанова чи такий закон. Ось тоді так. Але якщо вам просто кажуть не платіть, ні. Бо потім прийде такий рахунок, що не розплатитесь. Дивіться, давайте почнемо з того, що плата за розподіл, за доставку газу, вона існувала, ну, скажімо так, завжди. Втім, рахунок за спожитий газ та його транспортування він приходив абонентам однією платіжкою. Наприкінці грудня в 2019 році Нацкомісія вона схвалила зміни, які стосуються споживачів газу, і відділила продаж газу від його розподілу. Відповідно, споживачі з січня 2020 року отримують два різні рахунки, тобто це оплата за газ однієї компанії і за його доставку для іншої компанії, так, іде плата. Нацкомісія з рахунків за газ вилучила плату за розподіл блакитного палива. І законні повноваження скасовувати чи призначати ті чи інші платежі може тільки влада. Вона цього не зробила, і я не думаю, що зробить. Якщо б хотіли, то вже б давним-давно відмінили. Ну, чи не так? Так. За доставку газу споживачі платять, тому що газорозподільна компанія, яка його постачає, має певні витрати на обслуговування мережі. Так, тут виникає, звичайно, дуже багато питань. Чому взагалі ми маємо платити? Чи щось помінялося, так? Чи там щось поміняли? Це все ж ті труби, так? Все ж та ж система, тобто нічого не змінилося. Але, як бачите, такі закони. Не я їх писала, не мені їх відміняти. Тобто це тільки повноваження влади. Дивіться, є закон. Розподіл оплати за споживання та доставку газу, здійснений на основі закону 2015 року про ринок природного газу та третього енергопакету Євросоюзу, які зобов'язалися реалізувати, приєднавшись до енергетичного співтовариства. Саме ось цей енергопакет ЄС, він не дозволяє, аби один власник володів і виробництвом енергоносіїв, і транспортувальними мережами. Слід додати, що Україна не єдина країна в світі, де абоненти сплачують за розподіл газу. Членами енергетичного співтовариства є Албанія, Боснія, Герцеговина, Косово, Північна Македонія, Грузія, Молдова, Чорногорія, Сербія і країни ЄС. На них, відповідно, також поширюються зобов'язання, встановлені директивами співтовариства, тобто оплата за доставку газу. Подібні платіжки, вони отримують ці платіжки і користувачі блакитного палива в деяких штатах Америки. Тому той, хто каже, що оплату за доставку газу все, не треба платити, це неправда. Якщо не платити, то потім виставлять просто отакенний рахунок. Дивіться, за що люди платять, сплачуючи взагалі за доставку газу? Гроші, які споживач сплачує за послугу розподілу, спрямовуються на ремонт, експлуатацію, діагностику газопроводів, роботу аварійно-диспетчерської служби, яка працює без вихідних.
Далі. З однієї сторони, ці витрати могла б покривати держава. Але, як бачите, за все це платимо ми. Тому ця плата, вона нікуди не зникне, тільки якщо влада відмінить її і скаже про це офіційно. Хоча, якщо на те пішло, то по закону регулювати тарифи на газ та його розподіл – це повноваження Нацкомісії. Що стосується газопроводів, які будувало населення за свої кошти, вони рахуються як комунальне майно. Тому вони передані від населення. Отже, можна зробити висновок, що твердження про необлікованість газових мереж в Україні – це просто фейк. Більше того, в разі, коли споживач не здійснює оплату за послугу розподілу відповідно до умов типового договору розподілу, оператор ГРМ зобов'язаний припинити газопостачання до домоволодіння боржника. Отже, регулювати тарифи на газ та його розподіл – це повноваження Нацкомісії. Несплата тарифу може в результаті призвести до відключення газу абонента. От і все. Ось такі закони, розумієте? І головне, як я вже казала на початку випуску, головне, що всі газові мережі в Україні, вони мають власника. Розумієте? І це саме головне, що ви маєте знати. Вони мають власника.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.